Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття. Тож не гаймо часу, розпочинаймо.
До нас в гості прийшла лялька Маринка. Вона просить вас, малята, допомогти їй облаштувати свою кімнату. Давайте допоможемо їй обрати меблі для своєї кімнати. Погляньте, будь ласка, ця кімната зовсім порожня. Тут будуть з'являтись предмети, а ви, будь ласка, назвіть, що це? Це ліжко. Це шафа. Комод. Тумба. А ось інша кімната. Подивіться, вона також порожня. Давайте підберемо меблі для цієї кімнати. Диван. Крісло. Стіл. Стілець. А тепер лялька Маринка пропонує пограти вам у цікаву гру, яка називається «Що зайве?». Погляньте на цю картинку і скажіть, який предмет тут зайвий? Так, вірно, малята, тут зайве плаття. А чому, скажіть? Тому що крісло, ліжко, тумба – це меблі, а плаття – це не меблі, це одяг. Погляньте на цю картинку і скажіть, який предмет тут зайвий? Так, правильно, тут зайвий м'яч. Чому? Тому що шафа, диван, стілець – це меблі, а м'яч – це іграшка. Погляньте на цю картинку і скажіть, який предмет тут зайвий?
Так, вірно. Тут зайві туфлі, тому що туфлі – це взуття. А комод, стіл та крісло – це меблі. Погляньте на цю картинку і скажіть, який предмет тут зайвий? Так, вірно. Тут зайве мило. А чому, малята? Вірно, тому що мило – це засіб гігієни. А ліжко, диван, шафа – це меблі. Погляньте на цю картинку і скажіть, який предмет тут зайвий? Правильно, діти! На цій картинці зайві предмети – це лялька та очі. А чому, поясніть, будь ласка? Вірно, тому що лялька – це іграшка, а очі – це частини тіла, а комод та тумба – це меблі. Лялька Маринка дуже дякує вам, малята, за те, що ви допомогли їй облаштувати свою кімнату. Ви дуже добре попрацювали сьогодні. До зустрічі, діти! До побачення, малята!